Каже, якби ти знала, що чекало цю душу, ти б без перестанку дякувала. Біля головного мозку кіста, онкохвора, рак яєчників. При народженні дитина померла. Один Бог знає, скільки нам довелося пройти лікарень, лікарів. Це така була теж долина низина, яку треба було пройти. Коли ми одружилися, одружилися, і дружина була вагітна першою дитинкою, ми раділи, тішилися, чекали, що скоро народиться. Як нам сказали, буде хлопчик, буде син, і ми вже ім'я вибрали і після і назвали так Рувим. Дуже нам подобалося ім'я обом. І коли вона ходила вагітною, це десь половина вагітності, десь чотири з половиною, п'ять місяців було, попала в лікарню, були деякі ускладнення. І нас направили з Демидівської районної лікарні у діагностичний центр міста Рівне. І коли ми там пройшли обстеження, нам поставили заключення, що в дитини, яка в утробі, в дружини, яка була вагітна, біля головного мозку кіста. І воно, каже, може дати ускладнення на будь-що, на зріст, на, на, ну, на будь-що може дати, тобто дитина буде неповноцінною, дитина буде нездоровою. Ну і нас почали, як то кажуть, ганяти по кабінетах, тобто шукати причину, в чому. І до чого доктори нас схиляли, так це зробити аборт, перервати вагітність. Ми сказали, цього робити не будемо. У нас є живий Бог, ми будемо молитися. Нам і біля візка пальцем крутили, нам, вибачте, казали, ви телята, ви молоді, ви нічого не розумієте, на що ви йдете, ви молоді, ви можете собі ще народити дітей, навіть повіщо вам буде ця каліка глядіти. Ми сказали, є сильний Бог, і ми надіємося на нього. Якщо навіть і не так, ми приймаємо ту дитину як від Господа, яку Бог нам дає. Ми хочемо і молимося, і віримо, що вона буде здорова. Але якщо навіть Богові угодно, Бог допустить, що вона буде нездоровою, ми будемо її приймати. Ну, вони не розуміли нас, і з цим ми розійшлися. Вона стояла, де кожного місяця мала їхати на обстеження, і вона їздила, дружина, на обстеження, вони дивилися, спостерігали, вони знову казали, вони показували, бачите, ця кіста, вона росте, і, і воно вже ускладнення дає, голова почала рости, ця матка голова велика, туловище дитинки маленьке, і вони знову схиляли, але ми молилися. І коли останній раз вже перед родами, десь за місяць до родів, вона поїхала знову, дружина, на обстеження, і цей лікар дивився, лікар дивився, то вона сказала такі слова: моліться і далі своєму Богу, як ви молилися. Я просто бачу чудо. Ваша дитинка повністю здорова. Якби я не, на, не спостерігала за цим усім, я б не повірила б ніколи, що може такому бути. І вона повернула екран, де У З Д проводила, і показала дитинку, якщо у вас здоровий повністю хлопчик, і навіть знака цього немає. І ми дякуємо Господу за цю таку милість і Родився здоровий син, здоровий сьогодні йому двадцять років, він рослий такий, на голову вище від мене. І навіть є така ще думка завести тим лікарам і показати, показати те, що вони говорили, нічого не буде, щоб вбити це життя. Але ми надіялися на Господа. В моєму житті я дивлюся, Бог вчить різними методами, особливо такими проводить трудними, можна сказати, дорогами. І в тому загартовує мою віру, в якій я росту, в тому працює над моїм характером, над моїм усім. І вчить довірятися, покладатись на Господа. Бувають і радощі, бувають і благословіння. І в цьому Бог вчить, що воно є не вічне, і не це має бути основою життя або ж віри, а має бути той, хто подає, сам Господь. І так по життю дуже багато є милості Божих. Пригадую знову такий момент, коли дружини було дуже недобре, почали брати приступи і виявили, що в жовчному міхурі є камінці. І коли ми пройшли обстеження в Демидівці, районний хірург, він порадив нам поїхати на Рівне, бо, каже, це серйозно, воно в будь-який час може бути приступ такий, біль невиносима, і прийдеться порізати тут. Якщо в Рівне звернетеся в обласну лікарню, то це буде набагато краще, тобто проколами роблять, звідти удаляють і все. Ну і коли ми звернулися в Рівне, то нам це підтвердили, назначили операцію, але каже, ви пройдіть медогляд до дружини в Демидівці, щоб тут уже не займати часу, а, і вже з готовим тим прийдете, і ми прооперуємо. Ну, і ми так зробили, приїхали, їй роблять операцію. Операція пройшла успішно, все добре, ми дякували Господу, молилися про це. Але десь місяць часу після операції дружина знову каже, щось мені так недобре, таке, мене щось відбувається, така нудота, що то мені, каже, що то таке недобре. Ну, кажу, треба поїхати провіритися після операції. Ну, бо так і доктор казав, що через місяць, десь два приїдете, подивимося. Ми їдемо провірятися знову в обласну лікарню. Цей хірург, який дивився, робив операцію, дивився. Він подивився, каже, все добре, після операції все зажило, все хорошо, все добре, а ну-ка почекайте. І коли він трошки нижче на живіт дружини спустився, робивши У З Д, він потім все оставляє, береться так просто за голову руками і каже, Боже, мені тюрма. Ми не зрозуміли зразу, що? Каже, ви вагітна. Ви вагітна, каже, і це вже не малий термін. Каже, як таке могло бути? І опісля, коли ми виясняли це все, і саме дивувалися, десь на той час, як робили дружину операцію, на три місяці була вагітна.
І врачі того не виявили, не побачили, проходили, і аналізи здавала, і ну, все вона проходила, що говорили, і не виявили, що вона вагітна. І знову нас по лікарях, і знову нас схиляють до того, щоб перервати знову вагітність. Знову вагітність перервати, тому що півтори години була під загальним наркозом, це може дати на розвиток дитини і тому далі, і подібно будуть погані наслідки цього. Але ми знову сказали, ми будемо йти до кінця. Якщо Бог дав і зберіг це життя, ми віримо, що все буде добре. І так Бог дав. Бог дав, що родилася здорова, повноцінна дівчинка, і ми дякуємо Господу. І так між цим моментом, коли родилась у нас друга дитина, також був такий певний період переживань або ж низини такі доводилося проходити, коли певні були проблеми в дружини зі здоров'ям, коли п'ять років не було у нас знов дітей, після другої дитини п'ять років не було дітей. Ну і різно доводилося чути свою адресу. І так вийшло, як то каже, таке є прислів'я, син і дочка, і на тому точка. Але один Бог знає, скільки нам довелося пройти лікарень, лікарів, бо були проблеми зі здоров'ям і всього. І пам'ятаю, коли знову чергове обстеження було, і дивились на У З Д, і роблять заключення, і ставлять дружини, що онкохвора, рак яєчників. Терміново робити операцію. І знову, знову молитви, знову пости: Господи, ми віримо, Ти є сильний, ми віримо, Ти є сильний, ми молилися. Якось так все складалося, мали їхати в онкодиспансер на обстеження, якби, ну, на операцію. І якось так все сталося, то, то не виходить, то якось те. І, і так ми не поїхали. І знову дружина, яка то відчуває зміни в організмі, знову давай поїдемо на обстеження. Ми знову приїжджаємо в Рівне на обстеження, знову ту саму лікарню, і, і до тієї самої лікарки попали. І каже, ми хочемо, щоб ви зробили У З Д, подивилися. Вона відкрила запис цієї карточки і каже, тут все ясно написано, і ви ще до цих пір граєтесь, не зробили, каже, операції, то це вже може бути пізно. Я нічого дивитись не буду, тут ясно написано. Ми просимо, кажемо, ну подивіться, ми ж заплатимо, як і всі, за У З Д, за ваш прийом, заплатимо гроші, скільки там потрібно. Будь ласка, подивіться. Вона каже, які ви надоїдливі, давайте вже подивлюся. І вона з дружину дивиться знову на У З Д, вона каже до медсестри, а ну глянь, ну хто то робив запис, чи то мій, чи то хтось інший робив. Вона каже, що ви робили запис в цьому? Не може бути. І вона каже, що до дружини, ви є повністю здорова, у вас яєчники, як малої дитини, і каже, я вас вітаю, ви вагітна десь до двох місяців, у вас буде дівчинка. І ми дякуємо Господу, що Бог є такий добрий, милостивий, і багато-багато милостей Божих переживаєш у житті. І дякуєш Господу, як казав один муж Господній, я недостоїн усіх милостей Твоїх, Боже. Розумію, що ти недостоїн, але дякую, що Бог є милостивий.
Були певні ускладнення, дуже їй був тиск. Тиск такий був, але все нормально, нормально. І ми коли в Дубному на обліку стояли, і доктор Кузьмінська, о, вона каже, ми все зробимо можливе, щоб було. О, і вони сказали, тако, ложать дружину в лікарню, але ж вдома п'ятеро дітей, і маленькі, і тако, і думаю, що робити. Ми молилися теж, молилися про цю справу, і Бог каже, те, що лікарі кажуть, ви зробіть, але як вони кажуть, так не буде. І ми думали, так цікаво було, думали, що ж то, що ж то, як воно буде. А лікарі що кажуть? Вся ложить, каже, ви лягайте тут, тут у нас апарати, тут у нас все під наглядом, щось, то ми зразу врятуємо. О, і я дякую Богу, що Бог так, ну, порадив, ми так зробили, бо якби ми не послухали лікарів, то велика пляма впала б, ну, на нас, і не тільки нас, на віруючих би казали, як вони кажуть, що ви не дбаєте про дітей там, і тому далі подібно. О, коли дружина лежала в лікарні, о, і те, що лікарі казали, воно, що тут апарати, ми все зробимо, воно того нічого не помогло. І коли прийшов час родити, їй певні були ускладнення, визивали штучні роди, при народженні дитина померла. О, дитина померла, вони не те, що казали цього. І вони нічого не могли зробити. Навіть докторка ця плакала і просила мене вибачення, і казала, що вибачте, не могли врятувати. Я кажу, що не все від вас залежить. О, і тут в лікарні, я кажу, якби ця ситуація, наприклад, трапилася вдома, там, і ми поїхали, вони нам сказали, ми вам казали. Але коли це в лікарні, в цьому всьому, ну і це така була теж долина низина, яку треба було пройти. І я так собі, <laughs> собі думав, у нас буває, як людей буває. Щось сталося, нас, значить, за щось. І я так думав, Господі, за що? І пам'ятаю, в одному собранні був на молитві, і було пророче слово, Бог каже, не думай за що. Це не за що, це моя воля. А дружина стільки цим перейнялася, ну, трудніше, як бачите, для жінок це все перейнялася настільки з цим, вона не могла смиритися, що вона взагалі теж в одному собранні на одній молитві їй було слово таке пророче, що Бог каже, якби ти знала, що чекало цю душу, ти б без перестанку дякувала б. А замість того, що подякувала, ти допустила обіду в серце на Бога. І ти мене огорчила. О. І потім знову багато часу не пройшло, була молитва, і дружини було слово таке, що каже, що твою печаль покрою радостю. І це в п'ятнадцятому році сталося. І вже нас, ну, якби п'ята дитина, вже і дев'ять років було. І Бог покрив радостю, чотири з половиною місяці маємо сьогодні синочка.